Нове – це добре забуте старе. Фундаментом сучасної медицини можуть стати напрацювання вчених минувщини. Такий висновок ми зробили, проглянувши виставку обладнання засобів механотерапії. Представлені технології ще у дев'ятнадцятому столітті винайшов шведський вчений Густав Цандер, а виставку презентували у бібліотеці імені Чижевського.
О, во, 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 во.
Як на швейній машині.
Да, да, да. І це відновлює функцію. Ну, це трошки навантаження велике. Бачите, якщо ми поставимо менше, вона буде легше крутити.
Це один із більш як ста тренажерів Цандера. Їх у дві тисячі третьому році почав збирати голова обласного осередку Асамблеї інвалідів. На сьогодні у колекції Олександра Боршуляка таких зразків одинадцять.
Практично вони всі працездатні, за виключенням деяких деталей. Вони є у нас в обсязі п'ятнадцять одиниць, плюс те обладнання, яке ми представляли кожен рік в місті Кіровограді. Є у нас більше сімдесяти розробок. В центрі Дікуля, який ми будуємо, будуть ці обладнання застосовано там. Якщо клінічні заклади, ну, світові, я був на міжнародній зараз конференції реабілітологів, виявили зацікавленість наші вчені С Н Г і Європи, кажуть, це унікальне обладнання, ми хотіли б мати копії.
У Центрі лікувальної гімнастики імені академіка Дікуля будуть застосовувати терапію на основі тренажерів та методу Цандера. Мова йде про відновлення порушеної діяльності м'язів. А ще механотерапія – гарний спосіб профілактики різних захворювань. Центр Дікуля пан Олександр планує відкрити на території селища Нового.
Обладнання є, приміщення є. Центр будувався в плані музею цього обладнання, діючого обладнання, це теж і буде діюче, воно не просто буде стояти для експоната, воно діюче. Кольорового фонтану з зимовим садом. Отакий комплекс. На сьогодні, в принципі, не вистачає опалення, електроенергії, трошки добудувати, підтримки влади.
Експозицію механотерапії доповнюють інформаційні стенди. Виставка працюватиме до шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.